Привіт, рибаки! Сьогоднішнє відео про риболовлю на морі, на форель. Рибалив я зранку з 5:30 до 7 години. Приїхав я на місце перед початком приливу. За 1,5 години було дві покльовки. Перша риба зійшла, але вона показала, що риба активна і є надія, що буде результат. Вчора я тут теж рибалив, але результатом моїм вчорашнім було два обірваних пількера. Крім мене було ще два тут рибака, у них теж нульовий результат по рибі, нічого не зловили, наскільки я бачив. Вчора море було спокійне, взагалі хвиль не було. Сьогодні ось ви бачите на відео, трошки є маленькі хвилі. Місце риболовлі Оденсе Фьорд, це на Фюні. Рибалю я трьохметровою дайвою і катушка Окума 4000, спінінг в мене від 5 до 25 грам. Сьогодні вода була трошки мутненька, на відміну від вчорашнього дня. Це краще для ловлі форелі. Загалом на кльов впливає багато факторів. Всі їх тяжко якось зрозуміти, коли в кращий час її ловити. Загалом цю рибу не так то й просто зловити в морі. Але як мій знайомий рибак говорить, рибу ловить той, хто їздить на риболовлю. На одному місці не варто довго ловити. Я міняв місце десь через хвилин 15, але тут без водорослів по берегу буквально метрів 50, куди можна вліво-вправо рухатись для ловлі. Далі там уже водорослі в морі, постійно зацепи. Місцеві рибаки то ходять ще десь туди далі в сторону до великого вже моря, десь там є теж місця, де вони ловлять. Думаю, я теж якось часом піду туди, розвідаю, що там робиться. Ну і ось зараз момент буде першої покльовки.
Опа! Бля! Тут трішки прийшлось наложити звук, емоції. Перша покльовка в мене була десь о 6 годині. Друга риба взяла десь о 6:30. На відео не дуже видно, як я її тягнув. Трохи я погано встановив камеру. На слідуючий раз я цю помилку стараюсь виправити. Ну і ось на відео цей момент покльовки другої рибини. Зловив рибу я розміром 45 сантиметрів. Тягнути її з води було задоволення велике. Ще я трохи її познімав на телефон уже на березі. Ну, ось загалом дивіться, що з цього всього вийшло. Опа, опа, опа. Опа. Опа-па. О, ось такий сьогодні у нас екземпляр. Досить таки гарний. На ось такий ось пількер. Поводочок такий. О, ось такий сьогодні у нас екземпляр. Досить таки гарний. На ось такий ось пількер. Поводочок такий.
Ну і ось на відео монтаж оснастки, яка сьогодні спрацювала. Якщо сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь. Буду ще відео про риболовлю в різних місцях на різну рибу.